Про можливі подальші кроки в розбудові безпеки Європи будемо говорити далі з заступником директора Ради зовнішньої політики «Українська призма» Сергієм Герасимчуком. Я вас вітаю, пане Сергію.
Вас.
Насамперед хочу розпочати з того, що в розпорядженні Суспільного опинилася чернетка комюніке, яке винесуть за підсумками екстреного засідання країн-членів ЄС саме сьогодні. Отже, що там написано? Написано про те, що не може бути переговорів щодо України без України, не може бути переговорів, які стосуються європейської безпеки без участі Європи. Перемир'я можливе лише в межах всеосяжної мирної угоди. Угода має містити надійні гарантії безпеки для України. На вашу думку, чи сьогодні будуть підтримані ось ті пункти, які я щойно зачитала, чи можуть бути корективи і які можуть бути напрацювання в цьому напрямку, якщо пункти будуть підтримані?
Очевидно, що те, що зараз відбувається у Європейському Союзі, можна охарактеризувати як тектонічні зміни у європейській політиці, і ці тектонічні зміни пов'язані передусім з переоцінкою ролі Сполучених Штатів та їхнього залучення до збереження, формування європейської системи безпеки. Очевидно, що комюніке, яке зараз опинилося у засобах масової інформації, містить цілком правильні тези, проте так само очевидно, що у Європейському Союзі може виникнути дефіцит єдності щодо його підтримки. І передусім йдеться про те, що низка держав, зокрема Угорщина та Словаччина, дуже обережно ставляться до європейських ініціатив і намагаються продемонструвати свою лояльність як адміністрації Трампа, так і Кремлю. Все це може призвести до нових змін у європейській політиці, і ці зміни стосуватимуться вже давно забутої, але тепер знову повернутої на переговорний стіл ідеї Європи кількох швидкостей. Нагадаю, що йшлося про те свого часу, що не всі держави-члени Європейського Союзу готові до реформ, і тому хтось може рухатися швидше, а хтось буде рухатися повільніше. Тепер це саме стосується безпеки. Хтось буде об'єднуватися щодо безпеки більш швидкими темпами. Йдеться передусім про Францію, Німеччину, основні локомотиви європейської економіки. А хтось, можливо, буде намагатися рухатися більш повільно, більш обережно, більш стримано і більш чутливо до побажань з Москви або Вашингтону. І тут ми вже повертаємось до наших давніх друзів-недругів Фіцо і Орбана. Європейський Союз, очевидно, свідомий цієї проблеми. Європейський Союз, очевидно, намагатиметься шукати можливості для того, щоб подолати їхнє вето. От і, власне, на меті подолання такого вето Макрон збирався зустрітися з Орбаном, щоб переконати його піти попити кави у незручний момент, напевно. Але так само маємо бути свідомими, що, може, вето і буде неуникним, і тоді Європейський Союз шукатиме механізмів для того, щоб створити такі системи ухвалення рішень, де це вето не буде обов'язковим. Це виведення фондів з-під загального управління Радою, це формування фондів, які можуть підтримувати Україну і безпеку у Європі, не чекаючи консенсусу. Такі речі вже робилися у ковідні часи, коли такі фонди були сформовані, і це було доволі успішно. Тому тут дуже багато залежить від лідерства і від кількості держав, які, власне, долучаться до цієї коаліції рішучих, які готові боротися за європейську безпеку.
Тут давайте трішки детальніше розберемось по двох цих пунктах. У мене є уточнення. Стосовно того, як можна зараз впливати на рішення Фіцо та Орбана, про що ви сказали. Макрон все-таки не зустрівся з Віктором Орбаном. Отже, ні про що не поговорили. Які методи впливу зараз мають країни Європейського Союзу для того, щоб блокувати якісь рішення, які буде висувати Віктор Орбан, до прикладу?
Тут є три підходи. Один суто нормативний – це позбавлення права голосу, але це позбавлення права голосу дуже бюрократична процедура, і втілити її нереально у короткий термін. Її втілення вимагатиме щонайменше півроку суто процедурно. А якщо додати до цього, що Фіцо може блокувати позбавлення голосу Орбана, а Орбан може блокувати позбавлення голосу Фіцо, то це взагалі перетворюється на щось малореальне у короткостроковій перспективі. Другий метод – це тиснути фінансовими питаннями. Європейський Союз доволі успішно це робив уже кілька разів, тому що пам'ятаємо, що у Словаччині найслабша економіка єврозони фактично, і зараз у Словаччині знову піднімають податки, і очевидно, що без доступу до єврофондів Словаччині буде важко, тому можуть торгуватися навколо цього питання. Угорська економіка одна з найслабших у Європі загалом, тобто йдеться не про єврозону, тому що у Угорщині форінт, вони не входять до єврозони, але тим не менше економіка одна з найслабших, і тут теж можна торгуватися навколо грошей. Ну і третій варіант – це формування таких фондів, які не будуть під юрисдикцією Ради, формування фондів на кшталт антиковідного фонду, коли рішення ухвалюється більшістю голосів, без права вето. І мені здається, що цей варіант для Євросоюзу є зараз найбільш прийнятним, і саме він, ймовірно, буде втілюватися.
А наскільки він реалістичний в короткостроковій перспективі? Що для цього потрібно зробити, щоб він запрацював якнайшвидше?
Ми вже маємо ініціативу президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, яка говорила про те, що необхідно створювати такі фонди. Очевидно, що наповнити фонд на 100, 200, 500, 700 мільярдів не так просто, як видається, але Єврокомісія запропонувала можливості для того, щоб держави-члени могли створювати дефіцит власних бюджетів без наслідків для безкаральних наслідків з боку Євросоюзу, тому що насправді цей дефіцит є обмеженим, але Європейська комісія зараз йде на певні пом'якшення. Я не думаю, що ми можемо говорити про те, що Європейський Союз моментально зможе включитися усіма своїми ресурсами в допомогу Україні, але щонайменше зараз ми в ситуації, коли Україна ще має певний запас міцності, який забезпечений завдяки тому, що така підтримка надавалася, і в тому числі Сполученими Штатами. І я припускаю, що протягом півроку, очевидно, Європейський Союз може розкочегаритися на повну і вже мати спроможності для того, щоб підтримувати Україну більшою мірою. Єдине, що є критичні речі, де нам так чи інакше необхідна допомога із Сполучених Штатів, це передусім розвіддані, тому що вони найсильніші саме в Сполучених Штатів, і без цих розвідданих це буде доволі важко чимось замінити чи чимось компенсувати. От, і тому так само Європейський Союз, напевно, докладатиметься до посередництва між Україною і Вашингтоном для того, щоб все ж таки якісь контакти зберігалися і Сполучені Штати не остаточно лишали Європу на призволяще. Власне, тому і говорили про те, що, ймовірно, і Стармер, і Макрон будуть вести переговори з Трампом для того, щоб він лишався у процесі врегулювання. Очевидно, що ми будемо пропонувати якесь своє бачення. Я маю на увазі, як Європа в цілому. І очевидно, що так чи інакше це все буде супроводжуватися значними труднощами, тому що ми бачимо, що з Білим домом непросто.
Пане, не просто так, 30 секунд ми маємо, але хочу важливий нюанс уточнити. Наш президент не мав їхати туди, і тільки вчора ввечері стало відомо, що він приїде до Брюсселя фізично. Це означає, що будуть прийняті певні рішення, на вашу думку? Чи чому він мав бути фізично?
Так, однозначно це означає, що будуть певні рішення, тому що такі візити відбуваються лише коли є готові рішення. Якщо їх немає, то просто нема сенсу таких візитів.
Дякую, пане Сергію, за ці роз'яснення. Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Я нагадую, що Суспільне буде транслювати наживо події, які відбуватимуться в Брюсселі о 12:30, тож будьте з нами.